Всім доброго дня, шановне панство, пані та панове. Напевно, ви мене бачите не в перший раз, оскільки це мій канал Генріха Баварського, Генрік Радіться Сенсу, а також Олександра Володимировича. Так, і е, окрім того, що я письменник, я ще і людина, котра в принципі, любить читати книжки, і у мене вже був такий формат, як. Е, Куштування книжок, але в тому випадку були декотрі нюанси, в тому плані, що це був не дуже зручний формат, тому що я читав на час. Тобто я ставив 5 хвилин і читав за 5 хвилин. Це було незручно. Тож я пропоную цього разу читати не 5 хвилин, а 5 сторінок перших книги. І сьогодні я брав таку книгу звісно ж, я завжди опоздав з актуальністю в плані. Це книга Філіп Бессон припини свої вигадки. Це у нас книга, наскільки я розумію, трошечки пов'язана з Ну, Типу, тема наша. Да? Вот. Припини свої вигадки Філіп Бессон, що за видавництво лабораторія Фікшн. Ох ти, лабораторія нічого собі. Мені здавалося, що вона чисте по християнським якимось тематикам. але раз уж так, то повага лабораторії. Вот. Е, так, що тут, що тут можна сказати? <кій> У дитинстві мати постійно повторювала, припини свої вигадки. Очевидно, я так добре вгадував історії, що вона не здатна була відрізнити правду від брехні. Зрештою, я почав заробляти цим на життя, став романістом. Сьогодні я нарешті слухаюся матері і кажу правду. Вперше у цій книжці попереджаю одразу жодного зведення рахунків, жодного насильства, жодного сімейного неврозу, але є кохання величезне і таємне кохання, яке в підсумку не здогнало мене. Філіп Бесон. це були, так сказати, слова автора. Філіп Бесон, французький письменник, сценаріст і драматург. Його романи, перекладені 20 мовами. <laughs> Роман припинив свої вигадки, опублікований у 2017 році, розійшовся у Франції 100 тисячним накладом і був удостоєний премії. А тут далі по-французьки. Maison de la Presse, як вам і акцент, якою якою одісита акцент французького. Да? У премії журналу Psychologies. Ну тут англійський, тут я, ви понимаєте, що в англійському його послабше. На основі роману «Припини свої вигадки знято французькою романтичну драму дронте Avestes mensonges», яка вийшла у прокат 2022, 2022 року. Щоб розуміли... Блін, я хочу подивитися цей фільм. Ага, ага. Тут написано так: найкращий ЛГБТ-роман за версією журналу The Хм. Вибір редакції the New York Times Book Review, Топ топ кращих ЛБГТ книг, які змінять літературний світ за версією журналу Озе Magazine. Магазин. Опра в сенсі, що це опра, котра я думаю, чи щось інше. Так, припини свої вигадки, пару пустих сторінок як по традиції. Так, це у нас Київ. Переклали з французька Марія Марченко. Ну я вже вам все скажу про цю книгу. Видання друге Друге? Друге видання що було перше? Не знаю. Е -е -е так, у нас тут є, типу, як е про сам сюжет. Я не знаю, чи вам читати, чи не читати про сюжет. Чи це, це буде спойлер. Давайте не будемо. У нас тут по факту розділи всього три 169 стріб, ну невеличкий такий роман. Я, я примірно також пишу на спомен про Тома Андрію, 1966 2016 Хтось помер, це сумно. Ну так, ну, да, ну не вперше, звісно ж, але все одно. Так, не були. Ага, так, секундочку. Тут якісь у нас цитатки три. Не було потреби розпалювати бажання, воно було вже з першого погляду або ж ніколи не існувало». Було негайне розуміння сексуальних стосунків або не було нічого. Маргарет Дюріас, коханець. Хорошо. Він сказав: я був, е, я був вирішив більше не кохати чоловіків, але ти мені сподобався. Ерви гібір божеволію від Венсанна. А я а чого я про це не чув? Чому цього немає в моїй колекції ЛБТ книжок Божеволі від Венсанне? Мені треба. Так, ладно, Із болісною невідворотністю я дійшов висновку, висновку час, коли все було можливо, скінчився. Робити, що хочеш і коли хочеш, стара історія. Майбутнього більше не існувало. Все було в минулому і там і залишиться. Бред Ітсен Еліс, місячний парк. Місячний парк, по-моєму, я чую. Ай! Це це, господи, це не той чоловік, який написав американський психопат. Бачите, я ж я вже шарю. І це, здається, бісексуали, как я знаю. Так, ладно. У нас 5 старинок Це десь раз. Раз, два, три. А. Тут ще є вступ. Ну, давайте вступ будемо теж рахувати. Тоді. Що, ми будем... Що ми вже будемо мелочитися? Раз, два, три, четири, і п'ять і по факту будет. Ну ладно, хорошо. Спробуємо. Окей. Чи зробити виключення, і зробити 8 сторінок. Ну, давайте 8 сторінок цього разу, так і буде. Читаємо. Тут все одно сторінки такі місяць. Гадаю в коментарях написати власні улюблені ЛГБТ книжки та підписатись на канал. Дякую за підтримку. Одного дня, і я можу сказати точно коли, я достеменно знаю дату одного дня я опинився в провінційному місті в холі готелі, холі, який слугував також баром. Я сиджу в кріслі, розмовляю з журналісткою, між нами низький круглий столик. Журналістка розпитує про мій новий роман, наважиться на прощання содре ау... Адеукс 2006. Вона ставить мені запитання про розрив, про писання листів, чи лікує я відповідаю, Я знаю відповіді на ці питання, відповідаю, Майже не замислюючи слова приходять легко, машинально. А погляд мій тим часом перебігає по людях, які йдуть через хол, приїзди і від'їзди, пробиття і відправлення. Я вигадую життя цим людям, які проходять і йдуть, намагаюся уявити, звідки вони приїхали, куди йдуть. Мені це завжди подобалося вгадувати життя, ледь побаченим незнайомцем, цікавитися обрисами. Це майже манія, гадаю, це почалося з дитинства. Так, у зовсім юному віці тепер я пригадую це. Боже, тут так такі довгі речення. Я не знаю, це французи завжди так пишуть. Тепер я пригадую це, напокоїла мою матір. Вона казала. Припини свої вигадки. Вона говорила вигадки замість історії. Це в мене залишилось, Отож, через багато в мені, напевно, да? це печатка. В мене залишилося, отож через багато років я продовжую, я формую гіпотези, одночасно відповідаючи на запитання про біль покинутих жінок. Дві речі я можу розмежувати, які здатні робити одночасно. Коли помічаю за спини чоловіка, він тягне за собою валізу на коліщатках молодого чоловіка, який збирається вийти з готелю. Молодістю віє від його ходи, його боже, дуже довгі речення. Я навіть я не витримую. Ти поняти тут десь повинна бути крапка. Вії від його ходи, його постави. І я вже речавна цією подобою, Подобою, якої не може бути. Я можу і помилятися. Звичайно, зрештою, я ж не бачу обличчя, я не можу його бачити зі свого місця. Але я наче впевнена у цьому обличчя, наче я знаю, як чоловік виглядає. І я повторюю, це неможливо. буквально неможливо. Та все ж я кидаю ім'я Тома. Радш викрикую Тома, і журналістка проти мене лякається. Вона схилилася, була над своїм записником, черкала нататки, занотовувала мої слова. Аж ось підвела голову, плечі в неї опустилися, наче я на неї крикнув. Я мав би вибачитись, але не роблю цього захоплений образом у русі, сподіваючись, що й ім'я справить враження, але чоловік не обертається. Він іде далі, з чого я маю виснувати, що помилився цього разу не завжди, що все було тільки міражем. Що Туди-сюди ходійна, спровокувала цей міраж, цю ілюзію, Але ні, я схоплююсь одним стрибком, кидаюся слідом за втікачем. Мене жене не бажання перевірити, бо я досі переконана, що має рацію. Рацію проти рації. Проте очевидності я наздоганяє чоловіка на тротуарі, кладу йому руку на плече, він обертається і. Блін, хорошо, окей. Давайте так. Це вступ. Це пролог навіть. І тут дуже довгі речення. Я спочатку думав, що Господи, що за єрунда, Але тепер я розумію, в чому був сенс, тому що речення буквально закінчується на І і крапка. Це дуже, дуже сильно, дуже поважаю. Так. Ми на 17-й сторінці і нам треба раз. Давайте спробуємо. Господи, ну, ну ладно, до 21-ї, Бог з вами. <кій> Ліцей шкільний двір, покритий асфальтом, обступили старовинні будівлі сірого каменю з великими і високими вікнами, підлітки, розбившись на маленькі групки, хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами, розмовляють, посавши рюкзаки та портфелі коло ніг. О, да, традиція. Дати я так не робив, я це аж до портфелі. коли ніг, а потім він летить десь через коридор, потім комусь в голову. А зазвичай мені. <свісно> класно. Молодість. <свісно> Якщо придивитися уважно, можна помітити гляд... доглядача ледве старшого. Стоїть зима, це видно з голих гілок дерева, що росте тут посередині, та здається мертво, спаморози на вікнах, з пари з роти і рук, які одна на обудно, щоб зігрітись. По-перше, що що щось мене в цьому реченні? Голи, гілки дерева? Я одразу такий, знаєте, Ну може, це моє письменницьке, але я одразу Боже, голе дерево, як, як, як інтимна і непристойно одночасно. А потім я читаю з пари і роти і рук, і тут немає розділення, що це саме пара у людей, а не у дерев. І це, це знаєте, це одночасно і продовження інтимної думки про дерева в сенсі, що вони такі, знаєте, уязвимі, якісь, якісь такі незграбні. І одночасно це дуже смішно, як письменницьке. Це помилка, не помилка, не знаю. Ну, в общем, ні, цікаво, цікаво. Ні, мені подобається стиль, поки що стиль незвичний. Нестандартне, це середина 80-х років. Oh, oh my God. Про це ми здогадуємося з одягом. Ні, я не здогадався. E, this... <laughs> Дякую. Супер, супер своїх джинсів. Ой, та я вас умоляю, це і зараз, Які 80-ті. А ну все, все, все нове, це забути старе вибілених хлоркою. Mm, щось цікаво. У світлих плямах з високою італією і це теж зараз є. Зі светрів з візерунки у мене теж такі є. У дівчат трапляються кольорові шерстяні гетри, що вкривають кісточки. Хтось зараз носить гетри, окрім я не знаю, ну, хто носить гетри, не знаю. Якісь підлітки може. Розкажіть мене, люди. Відпишіть в коментарях: ви носите гетри. Мені здавалося, що Гетри це оце гангстерська, те, що вони вверх туплі носить. Може, я передаюся гангстерських фільмів, знаєш, класичних, там, де Мерлін Монро грала чи ще щось. Ну, як класик, так сказати. Ладно, хоча вайби 2000-х, ну самі, розумієте, тут 80-ті, -е, а я людина 2000-х. Мені 17 років. О боже, прекрасний вік! Прекрасний вік, коли ти ще нічого не зображаєш, коли прифронтальне ще не сформувалися. Все, все, все прекрасно, так. Да. Ну, звісно, якщо, це, якщо тут. Бу... ладно. Я не знаю, що ніколи мені більше не буде 17 років. Не знаю, що молодість не триває, що це тільки мить. Що вона зникає і коли ти це усвідомлюєш, уже пізно вона скінчилась, випарувалась, втрачена, дехто круг мене це перечуває і каже про це. А втім, дорослі це повторюють, та я їх не слухаю. Їхні слова скозають по мені, не чіпляючись, вода папір'ю качку. Я дурний, безтурботний дурник. Та що поганого в тому, щоб старішати? Ну, типу, я навпаки, я щасливий, що мені зараз не 17, бо 17 я був, знаєте. Вітер в голові. Зараз я дуже щасливий, що мені вже не 17. А коли мені буде 50, я буду щасливий, що мені не. скільки мені 21? Мені не 21. Тобто я щасливий з кожним роком. Я щасливий. Тобто, я навіть не знаю, тобто, в чому. Ну. романтизм. Селеві. Знаєте, в книгах, як будто не існує кохання поза 17-18 років, знаєте, типу, чоли... ну, навіть якщо ми кажемо про ЛГБТ, да? чоловіки, там, я не знаю, 50 років не можуть кохатися між собою. А, ну це ж просто не романтично, не естетично, Ви помиляєтеся. Естетика, вона душі, знаєте, вона такого в описі, вона, типу, серце. Ну ладно, читаємо. Є учень випускного класу С. Ліцею імені. Ну я сподіваюся, що це -цей. Ліцею імені Елвине в місті Барбезьо Барбезьо. Барбезіо не існує. Блін, зараз повинен бути мем про Житомира не існує, але його не буде. блін, ну ладно, хорошо. Сформулюємо інакше: ніхто не може сказати, я знаю це місце, я можу показати його на карті Франції. Я все ще згадую Житомир, вибачте, житомиряни... Ви взагалі Житомирянами називаєтесь чи як? Хрім, е, хіба що читачів, а вони дедалі рідкісніше. Жака Шардона, уроженця цього міста, який вихваляв його за сумнівну благодать. Або ж тих їх більше, або ж тих їх більше, та чи пам'ятають вони, хто прямував колись на по національній автотрасі номер 10 на початку серпня, щоб провести відпустку в Іспанії чи в Ландах, і регулярно саме тут застрягали у заторах через непридумане послідовність світлофорів і звужене шосе. А зараз набіжуть в Києві со своїми жартвами. Ні, будь ласка, не робіть цього. Навіть байт на коментарі цього не зробить. давайте читати далі, що тут у нас Франція. Взагалі, Франція романтик, романтик, давайте, откровенно вже романтік. Да? Я так читаю критично, ні, а загалом текст вайбовий вайб. Це в шаранті. Ладно, це вже назва не дуже красива, і можливо, для них це красивіше. Шаранті. Но для мене звучить не дуже. 30 км на південь від Анголема. Це теж не дуже звучить як якась хвороба. Майже на кордоні деп... Ми... да, Я буду коментувати назви міст і сел Франції. Окей. Майже на кордоні департаменту, майже приморська Шаранта. Бог сил. Майже дордонь. Грунти вапнякові До речі, вайп одесса трошечки. Ну, тільки, так. Да. Грунти вапнякові підходять для вирощування винограду. Чисто вайп молдаванки. Не такі, як ті, що завертають до лімузену, глинисті та холодні. Лімузену. Ладно Скільки я пам'ятаю, панує сірість, вологість. Це чисто одеський вайп, чуваки. Оцей фрагмент це Одеса. Голоримські руїни, церкви, замки, наш скидається на фортецю, але що там було захищати? Довкола пагорби. Кажуть, що пейзаж пагористий. Оце, власне, і все. Це знаєте, це вайп Одеси, одночасно Кам'янцю. Якщо ви були в Кам'янці, то знаєте про що. Я тут народився, тоді тут іще був по пологовий будинок. А, а що з ним сталося? Його закрили через багато років. У Барбезьо більше ніхто не народжується місто, не <реш> рости. Це господи, хтось пам'ятає цей жарт з 12 стулів. Люди народжуються тут тільки, щоб побритися, пострітися і умереть. От, ну, Тут, сам, тут, тут той, той же самий жарт. Е, до речі, е, а, там же був переклад цього української жарту з цієї книги. Я забув, як він звучав ізначально. Вибачте, я не згадаю зараз. Но напишіть в коментарях, як він звучав оригінально українською е, з 12 стулів. <ків> так. Хто знає Елевіне? Він, начебто, був учителем Монтена, Монтеня, Монтеня, Хоча цей факт Верогіна, так і не доведений. Скажімо, він був гуманістом 16 століття, перекладачем Катула і директором коледжу Гієні, Гієні, провінція, в Бордо. Що випадком він народився у Сен Медарі? Анклаві Барбезіо. Його ім'я дали лицею, кращого за нього не знайшли. Іронія тут присутня, це теж добре, але вона така не дуже приємна така, делікатна. Нарешті, хто пам'ятає випускниця? сьогодні, кажуть, все здається. Оцей вайп, да, коли кажеш, ох, молодь зараз. Хоча букви літери. Понятно, перекладачі <хи> означають не зовсім те саме. Це були математичні класи, як вважалися найвідбірніші, найпрестижніші, які відчиняли двері до підготовчих курсів, які могли. Ті могли привести до елітних вищих шкіл, тоді як інші прирікали на університет чи професійне училище з дворічним навчанням, Або й не вели нікуди хіба в глухий кут. Абсолютно нецікавий цікавий абзац, ну ладно. Отож з минулої доби, отож я з минулої доби, з міста, що вмирає з безславного минулого. А, так, давайте я дочитаю до половинки 21-го. Тут чуть-чуть залишилось абзац буквально. Я хочу, щоб мене зрозуміли правильно, я про це не шкодую, так склалося. я нічого не вибирав, як усі, я з цим живу. Боже, ти та що таке двонилий? Та не треба так. Ну, сам не розстраюйся, тут муха літає. Ну, типу, все гаразд, нормальне місто. Типу, не, не, не сумуй, жатоміра взагалі не існує. Ладно, жарт. Повинен бути жарт в тематику м -м, Франції. Є Паріж, а все, що За Паріжем, то Запоріжжя. Бабадумс, дякую Твіттеру за цей жарт. Е, ну тобто, чувак, не розстраюйся, все добре, Франція не, не так, що сумна, навіть 80. Ну коротше, чувак, ти просто. Ладно. Я хочу, щоб мене. А, та я, це я вже читав. Хоч там, як у сімнадцять років, я не маю такого ясного усвідомлення ситуації. Ладно. У 17 років я не мрію про модерність, про далекі світи. Я беру те, що дають. <світ> ну, от, собственно, і мінуси 17, 17 -ти років. Ти береш те, що тобі дають, а дають тобі зазвичай причухання. Я не плекаю жодних амбіцій, я не маю жодної ненависті, в мене навіть проблем немає. Ой, 17 років, а тебе немає проблем. Ой, ти ну брешеш. Ти, напевно. Ан, ну, так він же француз. Ну так, да, точно, ми забули. Я зразковий учень, який не прогулює занять, майже завжди отримує найвищі оцінки і яким пишаються вчителі. Сьогодні я дав би йому ляпасця цьому 17-річному хлопчиськові не через його хороші результати, а того, що він просто прагне догоджати своїм суддям. І ти кажеш, що у тебе немає проблем. Ну, так це і є проблема. Ой, так, так, ладно, окей, ми на цьому закінчили. Ох, 20 хвилин по итогу вийшли, а я читав те всього та всього. Е, просто коментував. багато. Ну, в принципі, цьому і жанр цього відео. Тут буде менше мемів. Е, минулий раз було їх забагато, цей раз хочу зробити смолоток. Е, Ітоги. стиль дуже класний. І з мінусів тут багато страждань, псевдо страждань. Як я якось казав в письмовому відгуку на, знаєте, що на назви мене своїм ім'ям, там теж такий мінус, що, типу, людина страждає, але насправді ти, як українець, читаєш і такі, ну, да, страждай. Типу, ну, Тобто ці страждання просто нам не зовсім близькі при всій повазі, навіть якщо ти молодий, тобі 17 років, навіть якщо там. Кохання, ЛБТ, да, це все тяжко, але но, но так сказати вам, ну, тобто, тут багато дуже глибоких страждань, котрі трохи ні о Ну, Напевно, це вайб підлітковості, тому що це, ну, тобто, я думаю, це нормально. От, но мені сподобався більше, якщо чесно вступ, тобто сам пролог автора він був більш такий, я не знаю, ну, неймовірно класний. А далі пішов такий більш підлітковий такий вайб. І я б не сказала, що я від цього підліткового вайбу в Асторгі. Мені б хотілося почитати щось більш дорослого чоловіка, усвідомленого так сказати. Ну, тобто, поговорити по душам з людиною так, на рівних трохи. Ну, в цілому гарно поки що. Чи буду я дочитувати? Ну, в мене вже книга є. Я б не сказала, що я поки що готова від неї відвертатися. Я не скажу, що в Асторгі. Але я можу предположити, що вона мені ще може сподобатись, тому я б хотів почитати трошки далі, хоча б ще в стрінок 10-20 понять, що, що там далі. Е, ну і що, собственно? Е, мені, в принципі, сподобалось. Можу я рекомендувати, я можу це особливо рекомендувати тим, хто хоче саме якогось підліткового ЛГБТ-вайбу, наскільки я зрозуміло, що це саме та книга. Якщо ви читали, то можете поділитися своїми враженнями. Ну, без спойлерів, можливо, тому що люди іноді заходять в коментарі. Загалом я. Мені дуже сподобався саме стиль автора, мені сподобався його такі настрої. Мені більше автор сподобався, ніж книга, якщо чесно. Але сподіваюся, що якщо я буду читати далі, то може книга мене не розчарує. Якщо вам сподобалася книга і ви хочете подивитися, яка буде моя дальніша реакція, то ми можемо зробити продовження читання саме цієї книги. Ви мені відпишіть... <кхем> да, відпишіть мені в коментарях, якщо хочете продовження читання саме цієї книги, але ми, напевно, в такому форматі смоток, будемо продовжувати читати різні книги. Книги, і романи, і детективи, і українську класику теж почитаю, навіть якщо ми її вже я, я її вже читав і ви теж, може, ну також будуть різні формати, читацькі, і письменницькі. Тож дякую всім, гарного дня. До зустрічі! шановне шановна панство, пані та панове, З вами був Генрій Поварський, Генрі Кредієць Олександр Володимирович. Дуже дякую. Мені було приємно Читати це Це непоганий, до речі, переклад Марини Марченко. Я з повагою до перекладачів і до видавництва лабораторії. Лабораторія теж красавчики в цьому плані. Тож, подяка всім, подяка читачам, подяка тим, хто підтримує український ютуб, письменницький, підтримує українську взагалі творчості книжки, авторів самі пишуть всім подяка, всім гарного дня, натхнення, книжок. І все буде в Україні, звісно ж. А, дякую. З вами був Шановні пані шановна пальства. Гарного дня.